Привіт! Мене звати Ольга, це канал Tarojungoliv. І сьогодні така тема, чи своєю дорогою ви йдете. Сьогодні день Івана Купала, коли я записую це відео. І це дуже важливий день, дуже сильний день, він дуже багато показує, я дуже багато сьогодні теж відчуваю. Зараз подивимося, хто до мене прийшов на розклад. Королева Пентаклів, прекрасна жінка, дуже гарна, статна. Ну, ви ще й маг, можливо, біля вас такий чоловік, який себе веде як маг. Так, тут показали пару сімейну. Взагалі, в мене відчуття, що це не пара сімейна, що до мене прийшли чоловіки та жінки, які досить сильні, які можуть керувати своїм життям, можуть керувати навіть життям других людей. Цього не потрібно робити, але ви можете допомагати людям, якщо вам захочеться. Зараз ви на початку свого шляху, зараз ви набралися дуже багато сил, досвіду, дуже багато любові у вас всередині. І зараз ви вийшли на свою нову дорогу. Вона для вас зараз відкрита, ви довго планували, і зараз ви ніби занесли ногу в ваше нове життя. Ну, судячи по цьому, ви йдете правильною дорогою. Ви дійсно її обрали. Так, дивіться, зараз показують, що раніше у вас було дуже багато ілюзій, по десятки мечів, вони просто тепер мертві. Ви повністю відкрили очі на той світ, в яким ви зараз живете. І по п'ятерки чаш ви вже якби відплакали своє, відпустили це все в минулому, залишили минуле. Ви вже не хочете більше страждати за тим минулим, яке було. Ви просто раніше могли сприймати цей світ через призму того, що далі буде краще, чи далі щось буде. Але це були лише ілюзії, це не були справжні мрії, чи віра, чи навіть знання того, що буде. Ви просто себе обманювали, і кожний раз, коли ви натикалися на підтвердження того, що ваші ілюзії не відповідають дійсності, кожного разу вам було дуже гірко, вам було дуже неприємно, і ви переживали такі складні моменти. І зараз, нарешті, ви це все відпустили. Ви прийняли, ви, якщо вам потрібно було, <laughs> тут навіть так цікаво показали, от якщо у вас була якась пара, яка вам теж давала ці ілюзії, ви не могли їх вже витримувати. Тут показують королеву мечів, бачите, в неї відрубана голова чоловіка. Можливо, ви вже настільки жорстко навіть відрізали старе життя, свого життя, і зараз ви рухаєтеся вперед. Дивіться, цей човник, він саме рухається вперед. Взагалі ця карта показує рух від старого важкого життя в нове, саме ваше. І цей човник завжди пливе до кращих берегів.
Ну що ж, це дуже чудово, сигніфікація прекрасна. Так, зараз вас дуже сильно цікавить те, яким буде ваше кохання. Тут показали карти, що ви щось плануєте, можливо, це буде нове, ви хочете нове кохання, новий зв'язок, можливо, хтось хоче знайти прекрасного друга. Це величезний зараз шанс. Ви зараз можете уявити, сьогодні чарівний завтра день, 6, 7, 8, це все ще діє, це вся магія Івана Купала. Можете навіть піти знайти папороть і принести додому як оберіг в ваш дім. Можете знайти таку траву звіробій, або ромашку, або дуб. Все, що вам сподобається, можете принести в дім якісь трави і залишити собі ніби як оберіг. Можете навіть листочок написати, що ви хочете отримати через рік в цей самий день, наприклад. І тут показують, що у вас є дуже великі шанси отримати того друга чи пару, на яке ви і заслуговуєте, яке вам принесе нарешті щастя. У вас не буде купа болі, як це було раніше. У вас буде навпаки стільки любові, тепла і щастя всередині, що ви здивуєте самі себе. Ви думали, що вже такий варіант взагалі неможливий. Але ви пройшли ті уроки життя, які я вам підкидувала, і зараз шлях на ваше щасливе кохання, він відкривається. І тут зараз кінечна карта, більше не хочуть мені показувати, тому на цій прекрасній ноті я буду закінчити. Вам чудового Івана Купала, здійснення мрій. Дякую вам за ваші звернення на розклади. Приходьте ще, вам сподобається. Ви знаєте про себе дуже багато нового і найкраще вмію заспокоювати людей. І якщо я з вами буду працювати, повірте мені, ваша тривога в рази зменшиться. Тому для кого це відгукується, мій голос, для кого подобаються мої розклади, будь ласка, звертайтеся. І для тих, хто звертається, величезне дякую. Мені завжди дуже приємно ваше визнання, ваші лайки, коментарі залишайте, на які теми ви б хотіли ще розклади. І щасливо вам!